Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття I can use have and have got. Я можу користуватися дієсловом have та конструкцією have got. Розділ A. Have and have got. Дивимося на приклади речень і на ситуації, коли ми їх вживаємо. My brother has got a house in the country. His wife has got, his wife's got an art studio there. If you have got something, it is yours. It belongs to you. Мій брат має будинок у селі. Його дружина має художню студію там. Якщо ти щось маєш, воно твоє. Воно належить тобі. Значить, перша ситуація, коли ми вживаємо have або have got, це належність, коли нам щось належить. Друге. She has got a bad cold at the moment. Use have, have got to describe illness. У неї сильна застуда на даний момент. Дослівно погана застуда – це сильна застуда. Використовуй have та have got, коли описуєш хворобу. Третя ситуація, третій приклад. They've got two young daughters. Use have, have got to describe relationships. Вони мають двох маленьких доньок. Використовуй have або have got, коли описуєш стосунки. Хто, кому, ким є. І остання ситуація, останній приклад. Both girls have got blonde hair. Обидві дівчини мають біле волосся, вони блондинки. Use have, have got to describe appearance. Вживайте have або have got, коли описуєте зовнішність. Значить, чотири ситуації, коли ми вживаємо have і have got. Перша – це належність, друга – це хвороба, опис хвороби, третя – опис стосунків і четверте – опис зовнішності. Spotlight. Have and have got. Have is a full verb. Use do, does and did in questions, short answers and negatives. Have – це повнозначне дієслово. Вживайте допоміжні дієслова do, does, did у питаннях, коротких відповідях та заперечних реченнях. Do they have a car? Yes, they do. I didn't have a job last year. Бачимо, що у питанні у нас ужито допоміжне дієслово do. У короткій відповіді також do.
У мінусі did. Це у нас present simple, це у нас past simple. Тобто з дієсловом have у мінусах, питаннях і коротких відповідях ми вживаємо допоміжні дієслова. Тому що have є основним дієсловом. In negatives and questions, have got is more common than have with do. We don't use have got in short answers. Have they got a car? He hasn't got a bike. He doesn't have a car. He doesn't have a bike. Less common. У заперечних реченнях і питаннях have got частіше уживається, ніж have with do. Ми не вживаємо have got у коротких відповідях. Бачимо, у питанні у нас конструкція have got. І коли у питанні ця конструкція, то have у нас виконує функцію допоміжного дієслова, а got – основного. В мінусі також has виконує функцію допоміжного дієслова, got – основного. Цей варіант менш уживаний, а саме у британській англійській, тому що в американській have got не вживається. Have got – це тільки британська конструкція. Переходимо до виконання вправи 1. Change have to the correct form of have got in each sentence. Перетворіть have на правильну форму конструкції have got у кожному реченні. Перетворюємо. Беремо інструменти і перетворюємо. Приклад. I have an old car. У мене є стара машина. I've got an old car. Те саме, у мене є стара машина. Але тут у нас конструкція have got. Скорочено I have звучить як I've. Перше. She has blue eyes. У неї сині очі. А ми робимо she's got blue eyes. Будемо також писати скорочено. Друге. They have a small dog. У них є маленький песик. They have got a small dog. Або скорочено they've got a small dog. They, скорочено have буде, got a small dog.
Є. Третє. I don't have a mobile phone. У мене немає мобільного телефону. I haven't got a mobile phone. I haven't got a mobile phone. Є. He doesn't have any money. У нього немає грошей. He hasn't got any money. Doesn't have перетворили на hasn't got. He hasn't got any money. Do you have any sisters? У тебе є сестри? Have you got any sisters? Have you got any sisters? Є. І останнє. Does she have a flat in town? У неї є квартира у містечку? Has she got a flat in town? Has she got a flat in town? Речення побудовані граматично по-різному, але значення вони мають однакове. Це в нас американський варіант, це британський. Очищуємо і йдемо далі. Вправа 2. Correct the mistakes. Виправте помилки. Виправляємо. Приклад. She have a car. Have з he вживатися не може. He, she, it має форму has. Значить, ми маємо сказати або he's got a car, або he has a car. Перше. She got any children? Це у нас питання. Значить, якщо у нас є got, то попереду має бути have або has. Так як у нас she, то ми вживаємо has. Has she got any children? Давайте так, я перший варіант буду писати сюди. Ні, все-таки напишу як треба. Has she got any children? І другий варіант за допомогою do does. Does she have any children? У нас she значить does. She have any children?
Є. Друге. They has got a lovely garden. У них гарний сад. Якщо у нас вони, they, то ми маємо вживати have. They have got a lovely garden. They have got a lovely garden. Або, якщо це буде просто дієслово have, то буде they have a lovely garden. They have a lovely garden. А давайте далі ви виконаєте самостійно, щоб ви потренувалися ставити питання за допомогою have та конструкції have got. Ставте на паузу, виконуйте, знімайте з паузи і будемо перевіряти. Виконуємо. Перевіряємо. Наступна вправа, вправа 3. Complete the questions. Доповніть питання. І якщо хочете, можете дати відповіді стосовно себе. Я доповню з вами питання. Приклад. Have you got a car? У тебе є машина? Перше. Have you a bike? У тебе є велосипед? Якщо питання починається з have, то основним дієсловом у нас буде got. Have you got a bike? You have a computer? У тебе є комп'ютер? Бачимо, що у нас основне дієслово have, значить допоміжне дієслово буде або do, або does. Так як у нас you, то ми вживаємо do. Do you have a computer? Your parents got a dog. У твоїх батьків є песик? Батьки – це вони. Бачимо основне дієслово got, значить вживаємо або have, або has. Як я вже і сказала, батьки – це вони, тому буде have. Have your parents got a dog? Четверте. You got an English dictionary? У тебе є словник з англійської? Основне дієслово got, значить тут знову має бути або have, або has. Підмет you, тому буде have. Have you got? І останнє. You have any English-speaking friends? У тебе є англомовні друзі? Основне дієслово have, значить допоміжне дієслово буде do або does. До you ми підбираємо do. Є. Виконали.
Так некрасиво, негарно. Ось так краще. <laughs> Очищуємо і йдемо далі. Переходимо до розділу B. Have plus noun. Have плюс іменник. Дивимося на словосполучення з дієсловом have. Have breakfast, have lunch, have dinner. Not the breakfast, the lunch, the dinner. Коли ми кажемо обідати, снідати, вечеряти, ми після have зі сніданком, обідом та вечерею не вживаємо артиклі. Have breakfast, have lunch, have dinner. Приклад. We had lunch in a pizzeria. Ми обідали у піцерії. Далі. Have a wash, have a shower, have a bath. Митися, приймати душ, приймати ванну. Приклад. I had a quick shower before I left. Я швидко прийняв душ перед тим, як пішов. Have a drink, have something to eat. Випити щось, поїсти щось, з'їсти чогось. I had a drink with Joe last night. Я випив каву або чай, або щось міцніше з Джоном вчора, минулої ночі. Пам'ятаємо, last night або yesterday evening. Це буде минулого вечора. Let's have something to eat. Давай щось з'їмо. Наступні словосполучення. Have a swim, have a walk, have a run. Activities you do because you enjoy them. Поплавати, прогулятися, побігати. Діяльність, якою ти займаєшся, тому що ти насолоджуєшся нею, ти отримаєш від цього задоволення. I didn't have a run this morning. Я не бігав цього ранку. We had a nice walk yesterday. Ми гарно прогулялися вчора. Дослівно мали гарну прогулянку. Наступні словосполучення. Have a great time, have a great day, have a nice time, have a nice day, have a terrible time, have a terrible day. Чудово провести час, добре провести час, жахливо провести час, мати чудовий день, гарний день, жахливий день. We had a great time in Kyoto. Ми чудово провели час. Ми чудово провели час у Кіото. Have a good weekend, have a good holiday, have a good journey. Have a nice weekend, have a nice holiday, have a nice journey. Мати гарні вихідні, мати гарну відпустку, мати гарну подорож. Have a nice weekend. Yeah, you too. Гарних тобі вихідних. І тобі.
Have a break. Stop work for a short period and relax. Припинити роботу на короткий період і розслабитися. Let's have a break for 10 minutes. Давай зробимо перерву на 10 хвилин. Have a rest. Relax and do nothing. Відпочити. Розслабитися і нічого не робити. Do nothing. Робити нічого, нічого не робити. I'm going to have a rest this weekend. Я збираюся відпочити цього вихідного або цими вихідними. Є, розглянули. Ні, не все ще розглянули. У нас ще є поміточка. You can't use have got in these expressions. Not let's have got a break. Ми не можемо або ви не можете вживати got у цих виразах. У цих виразах вживається тільки have, не have got. Вправа 5. Make four more groups of phrases with have from the words below. Складіть ще чотири групи фраз з дієсловом have з переліку нижче. Перша група. Have a rest. Have a break. Друга. Давайте візьмемо слово swim і будемо вже від нього відштовхуватися. Have a swim. Де ще у нас є діяльність? Have a walk. Have a run. Записуємо. Це діяльність, від якої ми отримуємо насолоду. Have a walk. Піти на прогулянку, прогулятися. Have a swim. Поплавати. Have a run. Побігати. Є. Далі беремо shower. Have a shower. Далі у нас ще було приймати ванну. Have a bath. І третє – помитися. Have a wash. Так, have a shower. Приймати душ. Have a bath. Приймати ванну. І have a wash. Помитися. Є четверта група. Have breakfast. Have lunch має десь бути. Бачу dinner і have lunch. Have breakfast. Далі після сніданку у нас іде lunch. Ще є brunch між вечерею, між сніданком та обідом. Lunch називається пізній сніданок. І тут dinner.
Have brunch. Brunch пишеться ось так. Вони від слова breakfast взяли перші дві літери, і від слова lunch взяли чотири літери і отримали brunch. Це прийом їжі між сніданком та обідом. Так, прибираємо його. І остання група, п'ята. Have a holiday. Have a journey. І ще в нас залишився weekend. Have a weekend. Так, що у нас перше? Have a weekend. Мати вихідний. Буде вже нерівно. Далі. Мати подорож. Journey. Упс. Перекидаю все на столі у себе. І останнє, що було у нас, вихідний, подорож і holiday. Є, виконали. Далі вправа 5. Точніше, 6. Complete the postcard. Доповніть листівку. Ну, давайте доповнимо. Dear Carla, Люба Карло. We are having a great time here in Paraty. Ми чудово проводимо час тут, у цьому місці. Yesterday we had a round the town and bought a few things. Вчора ми мали навколо міста і купили декілька речей. Вони мали прогулянку, пішли на прогулянку і купили речі. We had a walk. In the evening, we had a in the bar you recommended. Ввечері ми мали у барі, який ти порекомендувала. Якщо увечері, то це була вечеря. Хоча вечеря у нас вживається без «е», ми не можемо сказати had a dinner, тому це буде не вечеря, це буде щось інше. Ну, в барі можна ще випити. Значить, we had a drink. Щось вони випили там. We had a drink. Afterwards, we had in a nice fish restaurant. І після того ми у гарному рибному ресторані. А ось тут вже повечеряли. Had dinner.
Так, випили, закусили. We are going to have a in the sea this morning. Then maybe do some more shopping this afternoon. Ми збираємося у морі цього ранку, і потім, можливо, ми ще підемо за покупками вдень. Якщо в морі, то have a swim – поплавати. П'яте. I think we'll have a after that. Я думаю, що після того ми і після плавання, після покупок, після цього всього час вже відпочити. Have a rest. I hope you're enjoying yourself in Rio and have a good back to Buenos Aires on Saturday. Сподіваюся, що ти насолоджуєшся собою у Ріо і будеш мати гарну подорож назад до Буенос-Айресу у суботу. Подорож – journey. Have a good journey. Упс. Є. See you soon. Love, Nikki. Побачимося скоро, з любов'ю, Нікі. Виконали, очищуємо. І вправу 7 ви виконаєте самостійно. Complete the sentences. Доповніть речення. Пауза. Виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. На цьому наш 79-й урок добігає свого кінця. І наступного разу ми розглянемо останнє заняття за цим підручником. І потім у нас ще буде контрольна робота. І ми скажемо до побачення, Basic Level Oxford Word Skills. Наступне наше заняття, заключне, буде називатися I can use get. Ми розглянемо ситуації, коли ми вживаємо це дієслово. Дізнаємося синонімом, до яких інших багатьох дієслів це дієслово може бути. На цьому я з вами прощаюся. До побачення, до наступного заключного заняття.